Благословен Бог наш завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Він приходить до них щоранку, щоранку хвилина мовчання та молитва, а ще такі ось спілкування.
Той воїн, який бере зброю і захищає свою землю, свою батьківщину, своїх рідних, своє життя, то він не є вбивця.
Нерідко такі спілкування перериваються терміновими викликами на позиції. Наразі на території частини зводять церкву. Повномасштабне російське вторгнення загальмувало будівництво, але не зупинило, каже капелан. Поки він іноді кличе бійців до храму, де служить вже 20 років.
Захисти їх, дай їм бути послужили до своїх командирів, будь захисником душ їхніх.
У зоні бойових дій разом із нацгвардійцями він був 8 ротацій.
Туди священик приїжджає, з ними зустрічається, молиться, благословляє, окроплює, вони сповідаються, просять допомоги. Часом навіть не треба нічого їм казати, просто треба рядом біля них побути.
Там, де гинуть бойові побратими, де криють градами, навіть атеїсти починають молитися, читати «Отче наш», каже військовослужбовець Олександр.
Ті, що не знали, хай лучше знають, як говориться, а як без Бога ми нікуди.
Питань много виникає. Ну, кожного, я думаю, виникає. І до кого, як не до капелана піти, щоб за цими відповідями, і до кого, як не до Бога звернутися.
Повинна бути духовна підтримка кожному військовослужбовцю, тому що ми потребуємо цієї допомоги.
І тут, і в зоні бойових дій траплялось різне, каже капелан. Нерідко підгодовував місцеву малечу на сході. Якось там його дядою бандерівцем назвали. То, розповідає, сприйняв як комплімент. Важко відспівувати молодих оборонців. З 24 лютого, каже, вже 6 поховав. А ще трапляються дива.
Коли Христа віддав військовослужбовцю свого, після обстрілів він мені його показав, через бронежилет він був прошитий, а осколки залишились непошкоджені.
Як ці нацгвардійці ставляться до віри, ми бачимо за мить. Капелан запропонував, хто бажає підійти отримати благословіння. Всі 10, які прийшли до храму, підійшли і опустились на коліно.
Нехай благословить тебе Господь від Сіона, і побачиш благо Єрусалима по всі дні життя, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Я цим живу. Я не іноді приходжу в частину, я цим живу. Тому що військовий капелан, він повинен не просто бути титулована за посаду, він повинен бути по духу. Перший місяць війни я цілодобово перебував з військовослужбовцями, навіть не покидаючи межі частини. Так само, як і вони.
Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.